Вітаю! Ви на телеканалі ВІТА. І це програма «Наші», в якій ми спілкуємося з людьми, які працюють над наближенням нашої перемоги. І сьогодні ми завітали до товариства сліпих, щоб розповісти вам про те, як ті, хто не бачить світла, несуть його у власних серцях і залюбки діляться ним з оточуючими. Від початку повномасштабної війни товариство сліпих у Вінниці активно допомагає країні вирішувати проблемні питання. Тут знаходять прихисток вимушено переміщені особи, діють волонтерські організації, розроблені моделі бронежилетів і розгрузок. Також працює цех з виготовлення сушарок для взуття для військових. Сьогодні поспілкуємося з Костянтином Ільницьким, керівником Українського товариства сліпих у Вінниці. Вітаємо вас, Костянтине.
Доброго дня.
Сьогодні нелегкі часи переживає Україна, але свідомі українці роблять все, що в їхніх силах, аби наближати нашу перемогу. Ваше товариство не стало виключенням і, не дивлячись на труднощі, підприємство відновило виготовлення сушарок для взуття, яких сьогодні так потребують наші військові на фронті. Розкажіть, будь ласка, яких зусиль вам це коштувало?
Це нам коштувало зусиль. Ми втратили в свій час устаткування та технологію. Воно застаріло, і ми відновили устаткування. Це такий стенд набівочний, тому що ця сушарка набивається кварцевим піском. Спочатку туди вставляється спіраль, яка намотується з ніхрому, а тоді набивається піском. І от саме з цим у нас були проблеми. Якщо електрокип'ятильник, який також випускає наше підприємство, у нас було все добре, то тут ми втратили. І після цього нам вдалося це все відновити.
Відновити. Угу.
Так, і ми зараз розпочали знову таку партію вже експериментальну і випускаємо вже таку сушарку.
Скільки таких сушарок вже поїхали на фронт? Які відгуки від військових, знаючи, що для них роблять з особливою любов'ю?
Перша партія 50 сушарок експериментальних ми зробили і відправили. Зараз ми працюємо, випускаємо також цей виріб. Відгуки дуже добрі. Наприклад, ця сушарка використовує всього лише 12-15 вольт.
Угу.
Тобто навіть менше, ніж старого зразка лампочка. Ну, десь як сьогодні вже ці LED, дуже мало, 12 вольт. І вона видає температуру 50-60 градусів.
Щоб таку температуру добитися, ми наймали спеціалістів, які проводили досліди. І от опір 830 Ом дає температуру до 60 градусів.
Нині дуже актуально, знаєте, підключати такі гаджети до павербанків. Чи не задумувались ви над таким переобладнанням цієї технології, щоб вони максимально могли використовуватися, в тому числі в окопах, де нашим військовим дуже підвищена вологість, часом суцільне болото?
Зараз не можу дати на це відповідь. Треба, щоб досліджували наші спеціалісти. Я думаю, що якщо над цим працювати, напевне, що буде можна, тому що все ж таки 12 вольт – це небагато, так.
Небагато. А що вже кажуть військові, коли дізнаються, що для них товариство сліпих розробило таку знахідку, яка дійсно допомагає впевнено бити ворога, бо ноги в теплі і тоді комфортно.
Ви праві, якщо людині комфортно, то, звичайно, її
Всі фізичні потреби задоволені.
задоволені, так, і хоча б якось так би скрасити життя. Звичайно, ми тут знаходимося в місті, і нам комфортніше, ніж воїнам, які в окопах. Тому такий засіб буде для них дуже корисним. Він рекомендується від 6 до 12 годин. Повністю висихає взуття.
Угу.
Рано, особисто я користуюся, я, от, наприклад, вечором поставив і рано взуваю взуття, воно тепленьке, сухе, тому що, до речі, якщо хтось ставив взуття на батарею, воно зверху висихає повністю, а внутрі от запихаєш руку, а там ще вологе.
Волога. Це, до речі, неправильно сушити в такому форматі, тому що і пересихає сам матеріал, шкіра, і тріскається.
Да, так. Так, резина, так.
Угу.
Краще сушити її знутрі.
Спеціалізованим дійсно пристроєм, який ви виготовлюєте.
Так.
А скажіть, будь ласка, нам буквально з чого вам його потрібно зібрати, скільки терміну це займає?
Ми плануємо випускати 800 тисяч штук в місяць. Воно збирається з деталей, береться трубка алюмінієва. Спочатку спіраль вставляється з ніхрома, тоді набивається кварцевим піском, робиться вальцовка, робиться запайка кінцевиків, тоді вигинається, значить, і після цього це все роблять незрячі та слабозорі люди. Після цього під'єднуються шнури і так.
Ми бачимо на столі у вас ще такі плитоноски.
Ви також на своєму підприємстві їх відшиваєте. Розкажіть, будь ласка, скільки вже вдалося передати на фронт таких, де брали ескізи, матеріали і як все відбувалося?
Ескізи і матеріали військові, які служили вже раніше, були в АТО, вони прийшли до нас із своїми виробами чи своїм спецодягом.
Угу.
І вже вони замовляли, якщо ви дивитеся, там є розгрузка, вже вони казали, що зручно зробіть ще от таке і таке, от там є резинки. Саме вони рекомендували, що це треба зробити от на таких резинках. І ми вже враховували їхні рекомендації, їхні прохання і відшивали побажання, да, і відшивали ось такі от вироби.
Побажання? Угу.
Я буду казати, що ми небагато їх робили, ми більше восени ми відшивали кофтини, колір олива для військових також було замовлення.
На яких засадах ви працюєте нині з співпраці з військовими? Ви частину передаєте безкоштовно, чи вони замовляють у вас?
Мені часто таке задають питання люди. Ми по можливості, що можемо, даємо, звичайно, безкоштовно, але, наприклад, Оборонпром – це державне підприємство, але там всі отримують зарплату. Но нам, незрячим, теж, ми ж сировину купуємо. За електроенергію ми, наприклад, щомісячно платимо 400 тисяч гривень тільки за електроенергію наше підприємство сплачує.
Сплачуєте? Угу.
Мільйон треба щомісячно дати незрячим та тим, хто обслуговує незрячих, зарплати. Ну, без цього ми не зможемо просто працювати. Тому хотілося б, щоб, звичайно, замовлення йшли, наприклад, і від місцевих мешканців, можливо, від волонтерів, від обласної та міської ради, можливо. Звичайно, ми би хотіли, щоб також в нас замовляли і відсилали нашим, хоча б вінничанам на фронт.
Ми насправді низько схиляємо голову перед людьми, які таким чином допомагають нашим військовим і дійсно турбуються про те, щоб вони були і одягнуті, і захищені, і щоб зручні були у них плитоноска і тепле взуття. Розкажіть нам, будь ласка, ще один цікавий момент. Ви долучаєтеся і до такої розважальної програми, ви піднімаєте бойовий дух. Зокрема, ви організовуєте концерти для переселенців та волонтерів. Розкажіть, будь ласка, коли, як і за яких умов відбуваються такі заходи?
По всій території Вінниччини ми такі заходи проводимо. От нещодавно був у центрі «Квадрат». Там волонтери плетуть сітки маскувальні для наших воїнів. І ми робили такий концерт там. Концерти проводимо, якщо погоджуємо з людьми, і ці люди мають бажання слухати, зазвичай мають бажання послухати. І в нас є професійні музиканти, є авторські пісні.
Є в нас поети. Ми дуже з такою повагою відносимось і шаною ми до цього підходимо. І кожен працює на своєму місці.
Угу.
Хто працює на виробництві, виробляє вироби. Хто працює з людьми, тому що з людьми саме тяжче працювати, от культура наша, і бібліотека, люди, які працюють з гуртками, вони також працюють. А ну а куди ми дінемося?
Які пісні співаєте, щоб піднімати бойовий дух, щоб розвеселяти, перемикати частково людей, які також вже дуже довго працюють на нашу перемогу?
Як правило, це вже ми перейшли тільки на українську, співаються українські пісні. Так завжди було, і я думаю, що це потрібно і зараз. Пісні, які підіймають дух нашим навіть просто людям, переселенцям. Я розумію, що найважче це воїнам, але також нелегко тим, які втратили свої домівки, які втратили свій комфорт. Їм також нелегко, їм також треба їх підтримувати.
І дійсно люди змушені були втікати від такого жахіття війни, і багато з переселенців знайшли собі другу домівку у Вінниці. Розкажіть, чи долучилися до вашого товариства, можливо, хтось із гарячих точок?
Так, на першому поверсі у нашому здравпункті живуть люди з Харкова, сім'я. Ще живуть у нас з Маріуполя, незрячий із своєю жінкою, незрячий якраз поет і професійний музикант. Він бере участь у всіх концертах зараз. А дружину ми його взяли до себе на підприємство в бухгалтерію. Люди, які приїхали з Харкова, одна жінка стала в нас начальником цеху гальванічного. Якраз оці сушарки сухою покраскою займаються та підготовкою до покраски. Їхній син працює в нас на виробництві просто робочим. І навіть їхня бабушка і те знайшла в нас роботу на півставочки, ми її взяли у швейний цех, тому що в неї є освіта якраз швейна, і вона займається швейним цехом.
Вашій команді, напевно, і легко працювати, адже людям схожими проблемами легко знайти спільну мову, я впевнена.
Ну, звичайно, якщо ти знаходишся у тому колі, де такі самі люди, як ти, людині більш комфортніше, тому що, підкреслюю, що місце концентрації незрячих та слабозорих людей саме у нас на підприємстві.
Чи допомагаєте ви тим, хто вже на пенсії, хто працював на вашому підприємстві, адже йому вже близько 90 років, як ви мені розказали. Нині важкі часи, війна, і часом люди з вадами зору потребують мінімально того, щоб їх вчасно спустили в укриття.
Так, наша організація та підприємство допомагає таким людям.
Ми відвідуємо таких людей. Особисто голова організації Віктор Володимирович Зілінський ще в нас працює. Він також з своїм правлінням відвідує таких людей. Ще й завдяки, підкреслюю, Вінницькій територіальній громаді та Вінницькій міській раді. Тому що Вінницька міська рада виділяє кошти як на спортивну федерацію, на спорт, також незрячі займаються спортом, так і на підтримку людей з інвалідністю по зору. Одна з перших, та досі ця програма діє. В других областях та в містах я знаю, що таке не діє. І досі в Вінниці незрячі першої та другої групи слабозорі люди мають 30 та 50%, а якщо два інваліда і більше в сім'ї, 100% знижку чи пільгу на комунальні платежі.
Це дійсно така достойна допомога. Ви згадали, що ваші колеги займаються спортом активно, і самі ви нині проходите відбір до складу національної паралімпійської збірної з дзюдо серед незрячих спортсменів. Які успіхи нині тут?
Я би сказав, що цей відбір я пройшов, я вже являюсь кандидатом в національну паралімпійську збірну з дзюдо. Вагова категорія 90+, тобто без обмежень. Далі вже можна їсти скільки хочеш <laughs> і мати велику вагу. Щоденно я відвідую тренування разом з тренером Левицький Микола Миколайович, це наш тренер. Ми відвідуємо змагання, ми займаємося як у тренажерних залах. До речі, хотілося б відмітити спорткомплекс «Колос». Нам надають безкоштовно всі зали, і можна і зручно там для незрячих і позайматися, і після цього помитися, і відвідати борцовську залу. Ми займаємось і чекаємо, коли вже
Будуть передумови для того, щоб показати результат.
для того, щоб... Да, так.
Угу. Насправді сьогодні дуже важливо тримати себе у формі, не дивлячись ні на що, бути мобілізованим та готовим до всього, адже війна змушує нас бути завжди в формі. А що вас мотивує сьогодні очолювати таку організацію і бути прикладом для наслідування?
Ви знаєте, незряча людина, як я втратив зір, я 12 років сидів вдома. І дуже для людини, для любої людини, дуже складно, коли ти нікому не потрібен. Коли ти тільки зачинений у чотирьох стінах, а коли держава в цілому та місто, зокрема, займається і не стоїть осторонь проблем людей з інвалідністю, то тоді ми себе відчуваємо потрібними. Що нам потрібно? Нам потрібно, щоб ми мали де працювати, нам потрібно, щоб ми мали де жити. Звичайно, ще трошечки є проблеми у людей з інвалідністю по зору з створенням сім'ї. Якщо людина сидить сама вдома, їй створити сім'ю важко. А якщо вона виходить в соціум, так би мовити, інтегрує у суспільство, приходить на роботу, тут з кимось познайомилась, вона їздить в транспорті, хтось її замітить. Такими діями завжди даємо нашому суспільству меседж, що ми невід'ємна частина суспільства.
І ви невід'ємна частина важливої роботи сьогодні заради нашої перемоги. Ми дуже вдячні вам за розмову, вдячні за все, що ви робите для в цілому України. Ми бажаємо, нехай те світло, яке сіяє в ваших серцях, воно продовжувало надихати людей на такі прекрасні вчинки дійсно патріотів. Дякую вам за розмову, Костянтине. Тож, дорогі глядачі, світло обов'язково переможе темряву. Віримо в це і рухаємося за нашою перемогою. Це була програма «Наші». Дякую, що дивились.